Експерти Бюро економічних та аналітичних досліджень проаналізували сто тридцять річних планів закупівель та кошториси освітніх закладів Полтавщини. Йдеться про документи, оприлюднені на веб-порталі «Державні закупівлі». Помилки, які виявили, суттєво не вплинули на процес придбання послуг чи речей, говорить керівник проєктів аналітичного центру Костянтин Донченко. Кілька закладів із запізненням оприлюднили річні плани чи не вказали деяких даних.
Більша частина з них це є порушення, які можна насправді легко ліквідувати. Це, зокрема, порушення строків, порушення там форм, заповнили просто старі форми, тобто те, що не вимагає якихось кардинальних зусиль, а вимагає просто бути більш уважними.
Досліджували так звані надпорогові закупівлі, коли вартість товару чи послуги перевищувала двісті тисяч гривень. За таку ціну освітні заклади Полтавщини проводили тендери для придбання винятково або переважно комунальних послуг.
Полтавская стоматологическая академия, они, да, кроме коммунальных услуг закупали также и оборудование, медицинское оборудование, закупали услуги там охраны и так далее. Это на сегодняшний день, наверное, самый активный закупщик среди э, высших учебных заведений третьего-четвертого уровня аккредитации.
Навчальні заклади купували й інші необхідні речі, але за меншу ціну.
Це більше для того, щоб ми зрозуміли, що ті порогові закупівлі, які визначені діючим законодавством, і система Прозоро, яка на сьогоднішній день працює, не зовсім співпадають.
У виконкомі Полтавської міської ради до кінця року планують провести ще дванадцять тендерів у сфері освіти.
У нас річні плани опубліковані, все йде відповідності тих вимог, які є згідно закону. Ми е, даже пішли навіть на те, е, що проводимо торги на півроку, враховуючи цінову політику, враховуючи її стрімкі зміни.
У бюро підсумували проміжний етап з реалізації проекту. Далі експерти аналізуватимуть, чи не використовували заклади освіти корупційних схем під час закупівель. Завершити проект планують у лютому наступного року. Його фінансує Міжнародний фонд «Відродження». Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.